ПСАЛОМ одинадцятий. Про прийняття й супротив, про відкриття Господа у воскресі́нні. Нема серед людей з біди рятівників. Єдиний в нас Господь, Він же Спаситель. Висна́жується віра у облу́д-кочівників, коли їх ватажо́к правди гони́тель. Чому молитву прирівняли до жало́б? В самих улесливий язик розщеплений лукавством і обманом, не бачить гордовитий оніміння серця і хвороб, та ще й пишається своїм страшним ганебним станом. О, скільки було дружніх обіцянь! Потому проявлялась двоєдушність. В земних словах бракує Божих знань, мовчання Бога, правди непорушність. Хто, як Господь, почуємо з небес, і відгук: захисти убогих і злиденних. Воскресну нині і відкриюся з небес у серце сім раз плавлене немертве, очиститься зернинка від зомлілої землі, осріблиться, засяє, убереться у Господнє, і піднесуться словом честі наймаліші із людських синів, а нечестиві випадуть за коло у безодню.